Привіт, дівчата! Сьогодні хочу відповісти на дуже популярне запитання, як подорожувати з дитиною. І хочу сказати, що я щиро всім бажаю кудись подорожувати з дитиною, якщо є така можливість. Якщо ви знаєте про Г В, про висаджування, про ритми, то жодна подорож ні в якому разі взагалі не буде для вас проблемою. Але саме в подорожі можна набратись того відчуття безпеки, спокою, трошки перемкнутись від тієї реальності, в якій ми живемо. І саме в подорожах дуже круті зміни відбуваються у наших дітей. І я останню подорож, ми їздили на тиждень до Франції, до наших родичок, і я помітила, як моя дитина, яка була дуже замкнена, дуже така інтровертна, дуже боялася спілкуватися з усіма незнайомими людьми, зараз після подорожі спілкується з усіма, здоровається, вітається, співає пісні, розповідає вірші усім незнайомим людям. І він став набагато легше, набагато спокійніше до них відноситись. Тому саме в моєму випадку подорожі – це такий дуже крутий лайфхак. Замість тисячі відвідувань будь-яких розвивашок дитини з метою її соціалізувати, ми витратили десь два тижні, і дитина просто соціалізувалась на максимум. І тепер продовжує це робити з усіма. Але сьогодні хочу вам розповісти про усі нюанси, усі деталі, які згадаю, про те, як купувати квитки, де купувати, що потрібно для дитини, що нам було дуже важливо взяти з собою, що можна не брати з собою і так далі. Поїхали! Першим, що ми зазвичай купуємо, це квитки на літак. Саме під них, під найбільш приємні ціни, які є на квитки на літак, ми формуємо усю подорож, підбираємо усі дати, дивлячись на ціни на літак. І якщо ми літали в січні і ціни там були дуже приємні, десь двадцять п'ять євро, здається, то зараз, всередині літа, ми намагались обрати квитки, і вони дуже дорогі, тому ми поїдемо ось через пару тижнів в кінці травня. Але саме таким чином нам було <laughs> набагато легше сформувати взагалі, куди і коли ми поїдемо. Я передивилась мільйон різних авіаперевізників, але є два мої найулюбленіші, і вони найдешевші. Я не думаю, що є якась мета переплачувати більше і літати якимось іншим перевізником, але ці два, вони най-найприємніші за ціною. Тому, якщо вас не лякає виліт о шостій ранку або о десятій вечора, то це буде класний варіант. До речі, в літак не можна брати з собою будь-які рідини, які за обсягом перевищують сто мілілітрів. Тому усі свої баночки, масочки, кремчики я переливаю в такий дорожній набір. І мені дуже зручно, там є такі наліпки, я все підписую, мені дуже зручно саме з такими, вони займають менше місця багажу і не викликають ніяких питань в літаку на перевірці, тому що все інше, все ще більше буде викидатись. Так само, як буде викидатись все гостре, все небезпечне і так далі. На літак для дитини потрібно купувати окремий квиток.
І да, <laughs> його потрібно сплачувати в повній вартості. В літак на такі перевізники можна взяти з собою одну сумку на себе, одну сумку на дитину, здається, сорок на тридцять на двадцять її розмір. І таким чином у вас вже дві сумки, це доволі багато, можна дуже багато з собою з чого набрати. Плюс ми завжди брали з собою маленькі сумочки, які на собі, там бананки або якісь маленькі, прям дуже маленькі сумочки, і їх також можна брати, за це нічого не кажуть. Плюс увесь верхній одяг, це все можна брати. І найприємніше і найголовніше, на дитину в літак можна брати з собою водичку. Її перевірять, але для дитини це дозволено. Для дорослих, якщо ви літаєте без дитини, то потрібно купувати окрему водичку в duty free для себе саме після проходження усіх контролів, а для дитини можна взяти <laughs> свою безкоштовну. Коли дати подорожі обрано, тоді вже можна починати шукати квитки на потяг. І за двадцять або за тридцять діб, отут краще перевірте, бо я можу трошки плутати, здається, за двадцять, починає відкриватись продаж на українську Укрзалізницю, яка перетинає кордон і їде. Зараз є лише два напрямки, це до Перемишлю, який біля кордону, і до Варшави. До Перемишлю він їде від нас, від Запоріжжя, до Варшави він їде з Києва. Ви обираєте той, який буде вам зручніший. Ми обидва рази будемо їхати до Перемишлю, бо нам <laughs> з нашого міста набагато зручніше буде перетнути кордон і вже там, в Перемишлі, сісти на інший потяг. Минулий раз ми їздили таким чином до, до Варшави, в цей раз ми поїдемо до Кракова і ловіть лайфхак, з Кракова квитки на літак трошки дешевші. Окрім того, з Перемишлю до Кракова ще й ближче їхати. <laughs> Але якщо ви їдете з Києва, то це не має вам ніякого сенсу. Тому ми купуємо квитки на потяг за двадцять діб на дату від'їзду, і ще потім через якийсь час треба купити зворотні квитки для того, щоб дістатись додому. Минулий раз ми їхали з Варшави до Києва, з Києва до Запоріжжя, в цей раз знову поїдемо з Кракова до Перемишля і назад вже прямим рейсом. І в нас так співпало в цей раз, що зворотній буде літак зранку, трошки кілька годин треба, щоб доїхати від Кракова до Перемишля, і потім ми вже в Перемишлі сідаємо і в той же день їдемо назад додому, бо в минулий раз ми цілий день провели в Києві для того, щоб ввечері сісти на наш потяг. Це було дуже важко, <laughs> ми були жахливо втомлені, але, ну, що поробиш, така зараз реальність. Отже, що треба знати про квитки на потяг? На Перемишль квитки зазвичай трошки дешевші, там є купе і є люкс. В люксі дуже вузькі полички, дуже вузькі, в них неможливо <laughs> спати поруч з дитиною, це просто unreal, вони дуже вузькі. Нещодавно наш друг їхав і він жалівся на те, що дуже вузько, а ми там намагались двоє, вдвох моститись з малим. Тому в цей раз взяли купе, будемо пробувати, які там полички, тому що це дуже було незручно. Ну і плюс воно трошки дешевше, є сподівання, що до нас ніхто на верхні полички не підселиться, і таким чином ми Будемо їхати самі в купе, але поки що невідомо, як там вийде. Якщо ви будете їхати до Перемишлю, то кордон там перетинається пішки, тобто ви приїжджаєте, виходите з потяга і одразу тут же пішки в порядку черги проходите таможній контроль. Це не страшно, це не важко, це нормально, трошки треба почекати, доки всі пройдуть. Ми пройшли його, може, за годину десь почекали і абсолютно спокійно. Потім вийшли з іншої сторони вокзалу і пішли шукати собі квитки на те, щоб добратися або до Варшави, або в цей раз будемо шукати до Кракова. Обов'язково питайте в людей, вони вам підкажуть, куди йти. Ми там побачили центр, на якому був український прапор, і там питали в людей, вони нам пояснили, де купувати саме залізничні квитки. На дитину йому на той момент було два, на той момент було для нього безкоштовно. Здається, що квитки на потяг з трьох вже будуть коштовні, але я перевірю в цей раз і наступний раз зможу вам сказати. Зараз не, не ручаюсь, але можливо вони з трьох вже будуть платні. І отже, коли ви доїжджаєте до потрібного вам міста, вам потрібно десь, скоріш за все, буде заночувати, якщо ви полетите цими перевізниками, які я раджу, тому що ми приїхали о дванадцятій ночі до Варшави, п'ять годин ми намагались поспати в Варшавському аеропорту, це було дуже важко, це було просто неможливо. І якщо ви знайдете в Варшавському аеропорту таку дитячу кімнатку, в якій є таке бежеве крісло велике, то знайте, ми в ньому спали. Але це був капець. Тому в цей раз ми трошки підготувалися заздалегідь, винайняли квартиру для того, щоб там переночувати і о п'ятій ранку знову поїхати до аеропорту. Причому дешевше виходить зняти квартиру в Кракові в центрі міста і доїхати звідти на таксі до аеропорту, ніж зняти квартиру біля аеропорту, тому що вони втричі дорожче. Ну, <laughs> ось такий лайфхак. Якщо ви їдете до Варшави, то все трошки простіше. Якщо у вас співпадає так, що ви приїхали одразу на літак, то це прям взагалі дуже круто. Але дуже часто треба перевіряти, щоб ваш потяг приїхав так, щоб ви ще встигли на літак, тому що треба закладати цей час на перетин кордону. І не факт, що ви приїдете точно за розкладом. Якщо ви їдете через Київ до Варшави, то знайте, що в цих потягах є лише три полички. І це доволі незручно. Якщо у вас, наприклад, їде двоє дорослих, то на третю поличку може хтось до вас підселитись, тому що це дуже популярний напрямок, там розкупають абсолютно усі квитки. Якщо я не помиляюсь, то вони починають продаватись з дев'ятої ранку, а не з восьмої. І краще за все подзвонити в Укрзалізницю, спитати у них, вони вам точно все розкажуть, що, як, за скільки і о котрій починають з'являтися квитки. І от ви нарешті доїхали до якогось польського міста і з нього вже можете летіти. Обов'язково в аеропорту знімайте з дитини куртку. Я не знаю, що вони там підозрюють, але вони можуть так неприємно смикати дитину. Я з переляку не знала, що треба робити. Виявилося, що куртку треба обов'язково. Ну, коротше, краще за все, все зняти з усіх, усі прикраси, усі металеві такі штучки познімати, щоб ніхто вас не чіпав, ніхто не дьоргав дитину. Тому що є таке правило або є якісь у них догадки. Стосовно дозвілу на виїзд, ми його робили в нотаріуса, це займає десь півгодини або годину, це робиться в один день, і ми його робили саме для того, що в мене і в дитини різні прізвища. І якщо будуть якісь питання, щоб був якась, якась була бумажка про те, що чоловік мій дозволив дитині виїжджати. І краще її все ж робити, сильно не перевіряють, але в мене так на неї зиркнули, що вона є, що вона наявна, і питань зайвих не було. Коштує вона, здається, десь вісімсот гривень, і термін її, здається, на рік. Також з основних документів в дитини має бути свій паспорт закордонний, і набагато легше, коли він не є, коли всі штампи ставляться йому окремо, тоді взагалі ніяких питань до документів дитини. Він робиться, здається, на десять років до дванадцяти років. І дуже довго вам його вистачить, якщо ви подорожуєте з маленькою дитиною. І тоді взагалі ніяких ні свідоцтв про народження, я нічого такого з собою не брала. І дивіться, загалом дорога зараз займає десь одну-дві доби. Така наша реальність, але цікаво дуже дітям їздити на потязі. Якщо їх попередити завчасно, якщо їм розповісти, що ми їдемо подорожувати, що нам буде класно, якщо взяти з собою когось, хто буде розважати дитину, то подорож стане найприємнішим, найкомфортнішим місцем і дуже класною такою інтерактивною <laughs> активністю для дитини, тому що все нове, все цікаве, все прикольне. Ми за майже добу в потязі взагалі не втомились, тому що дитина гралась, дитина цікавилась, дитина ходила, і йому було прям прикольно. Всі його ритми, всі його походи в туалет і всі його перекуси були такими самими, як зазвичай вдома. Тому з приводу їжі, з приводу води не підкажу, але вона має бути, якщо ваша дитина зазвичай п'є воду, її має бути багато. Якщо ваша дитина зазвичай їсть саме ось це вдома, то ви маєте саме ось це взяти з собою. Дуже класно, коли є педагогічний прикорм, коли дитина не їсть нічого окремого, їсть те саме, що і ви, коли вона може десь булочку або печивко скушати, це набагато полегшує усю подорож, або коли є якісь заготовлені перекуси з собою. Я не займалась їжею, в нас це робила свекруха, вона набрала цілі баули, які ми потім вивантажували і намагались викинути хоч кудись. Тому що я думала, що в літак не можна з їжею, виявляється, що можна. Коротше, тепер в мене є такий досвід, що усі бутерброди, які ви розпихали по кишенькам, можна пронести з собою в літак, і ніхто нічого вам за це не скаже. І дуже багато всього ми брали: і шоколадки, і цукерки, і усілякі печива, і яблучка для дитини. Це все може проходити в сумках.
Я чомусь була впевнена майже до тридцяти років, що в літак не можна жодної їжі. Але виявляється, що <laughs> дуже багато всього можна взяти. І це дуже класно буде для дитини, тому що в літаку найважливіше, щоб дитині було щось пожувати на, в тому моменті, коли літак злітає. І коли він саджається, також дати дитині або попити водичку, або ГВ, або щось пожувати. Ми брали яблучка і брали печивко. Саме коли літак починає їхати, не давайте нічого, він дуже довго їде, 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 а от коли він починає підійматись, тоді можна починати давати дитині щось пожувати, щоб в неї не зник ще до того часу апетит, щоб вона хотіла щось це робити. І пояснюйте, пояснюйте, дуже багато кажіть про те, що це треба зробити, щоб в тебе зараз не боліли вушка. Що це не така якась моя забаганка, а це для того, щоб вушка не боліли, тому що ми підіймаємось на літаку. І взагалі ніяких жодних проблем. Дитині було дуже цікаво подивитись вікно, але потім йому стало нудно, він почав грати своїми іграшками, а потім взагалі заснув, <laughs> тому що знудився сидіти дві години. І подорож на літаку не стала жодною проблемою для нього, тому що взагалі все як зазвичай, і їжа, і люди свої зазвичай, і все нормально. Якщо мама спокійна, то і дитина буде спокійна. Тому у мене є <laughs> свій перелік, що найголовніше треба взяти з собою в потяг, а це у нас був горщик. Я брала з собою ось такий складний в оренду у подруги, і він дуже зручний. Якщо ви знайдете якийсь інший, беріть горщик. Це будуть п'ять хвилин спокою, коли дитина сидить, займається своїми справами, вам не потрібно її тримати, вам не потрібно над нею якось труситись. Тим паче в потягах дуже часто оці залізні обідки, і дитину туди не посадиш. Тому горщик – це було прям моє спасіння, і в цей раз я знову пишу подрузі, щоб вона мені його надіслала. А подруги мої <laughs> жартують про те, що навіть горщик <laughs> вже вдруге їде до Франції, а я ні. Ой, тому ось такі справи. Горщик був дуже важливою для мене історією, але раніше, коли ми подорожували Україною багато на машині, дитина ще не сиділа на горщику, йому було там щось до двох років. Я завжди брала з собою багато вологонепроникних пелюшок або... або звичайні пелюшки, і завжди обходилась таким чином, що його туалет в машині ми інколи робили просто на пелюшку, я її згортала, прибирала багажник і їхали собі далі без зайвих зупинок. Або мої дівчата дуже часто обходяться тим, що вони розрізають підгузок, і таким чином дитини є місце, куди сходити в туалет, якщо на загал його нема. І таким чином вони допомагають дитині не паритись в підгузку дуже довго, доки ми подорожуємо. Мій перелік для подорожі – це взуття, яке не натирає. І це можуть бути затягані улюблені тапки, які реально не натруть, коли ви будете дуже багато ходити.
Це одяг, який не тисне ніде, це щось таке м'якеньке, щось таке зручненьке. Капці в потяг, якщо у вас є така можливість, або зайві шкарпетки, бо ходити у взутті особисто я терпіти не можу. І мені хочеться розслабитись, але до туалету якось чомусь треба <laughs> ходити, і про це теж треба подумати. Улюблені іграшки для дитини. Ми брали мінімально нових, але брали ті, якими він постійно, дуже часто і дуже довго грається вдома. І людина, яка буде розважати дитину. Це прям must have для будь-якої подорожі. Ось тому найголовніше саме для мене в подорожі це дотриматись ритмів дитини і підібрати усе так, щоб він встиг поспати до того, як ми приїдемо, наприклад, або поспати десь до того, як ми підемо на літак, або зловити його ритми в подорожі, тому що саме від ритмів дитини, від того, як якісно вона відпочила, від того, як вчасно вона відпочиває, буде залежати весь успіх вашої подорожі. Якщо дитина погано спить, десь пропускає денні сни, в неї буде гірший настрій, вона вимотає вам всі мізки. Тому саме ритми, саме слідкування за ритмами є найважливішим в усій подорожі, тому що саме від цього буде залежати настрій дитини, її терплячість, її можливість, щоб вона десь потерпіла, доки ми стоїмо в черзі. Саме від цього буде залежати взагалі уся подорож. Тому ритми must have, висаджування must have. І педагогічний прикорм, який дозволяє їсти те саме дитині, що і я, це усе, що найголовніше, варто знати. Доки було Г В, наші подорожі взагалі не були проблемою, <laughs> тому що все можна було вирішити Г В. Наразі стало трошки важче, але і трошки вільніше мені, <laughs> тому що нарешті я не приймаю такої активної участі в цьому процесі. Але є водичка, є попити. Ми з потягу, який їхав дев'ятнадцять, здається, з чимось годин, навіть особливо не виходили на вулицю. Ми вийшли один раз хвилин на двадцять, коли там була довга зупинка, це було у Львові. Ми трошки з ним прогулялись і пішли далі в потяг. І абсолютно нормально дитина спала за своїми ритмами, незважаючи на те, що він провів увесь свій час, майже усю добу в потязі і активно не гуляв на вулиці. Тому суть не в тому, <laughs> щоб дитина набралась вражень десь на вулиці, а суть в тому, щоб чітко попадати в ритми. І тоді взагалі ніяких проблем не буде. Про ритми в мене є окрема лекція, якщо ви її ще не бачили, то я дуже її рекомендую від нуля і до трьох років. Це must have для кожної мами, для розуміння, доколи дитина буде спати на мені в моїх обіймах, коли її варто відселяти в своє ліжко і як зробити так, аби вона якісно спала свої денні сни не по двадцять хвилин, а довше, якісніше, і як взагалі їй допомогти вкладатись без перегулів, без недогулів і так далі. Отже, на мою думку, найголовніше, що треба знати про подорож, це продумати усі деталі, як ми дістанемось звідти туди, що ми будемо робити там, як ми дістанемось туди і так далі. Дуже багато чого вирішується на місці, наприклад, квитки на потяг з Польщі до якогось іншого міста. Тому що, ну, Дуже незручно їх придбати тут і зараз, коли ти ще не знаєш, о котрій саме прийде твій потяг і о котрій ти перетнеш кордон реально, щоб ти зміг вийти. Тому ми фактично на місці купляли, це не займає ніякої проблеми. Головне спитати у когось, де ж взагалі його купити. І другий мій лайфхак, коли ви все зробили, коли ви все продумали, це знайти місце, де ви зможете вчасно поїсти. Тому що голодна дитина – зла дитина. Голодна я – дуже зла і нервова я, <laughs> тому і нас, і дитину треба дуже якісно, дуже вчасно годувати, задля того, щоб у нас були сили, терпіння взагалі вивозити ту поїздку. І третій лайфхак про те, що ваше ставлення буде формувати ставлення дитини. Якщо ви думаєте, що це буде дуже важка подорож, дуже складно цілу добу їхати потягом, що це буде дуже напружливо, що це буде прям тривожно і страшно, то звісно, що ваш стан перейме дитина, їй також все буде не подобатись, вона буде скакати на голові або постійно плакати, тривожитись і так далі. Але якщо ви спокійно, розслаблено, ви їдете на відпочинок, ви переходите в такий режим енергозбереження, в якому ви мінімально рухаєтесь, мінімально щось робите для того, щоб зберегти сили на усю подорож, доки ми доїдемо до потрібної нам точки, ви мінімально напружуєтесь, мінімально себе якось е, дьоргаєте, тривожитесь за роботу чи за щось ще. От прям такий режим енергозбереження. Я в нього переходжу, бо я розумію, що ще дві доби їхати. Бо ще довго, доки ми дістанемось до місця, в мене має вистачити сил. Тому, якщо ви в цьому режимі і при цьому ви розслаблені, вам все окей, ви всім задоволені, то й дитина буде така сама за настроєм. А ритми і вчасно поїсти допоможуть вам зберігати цей настрій і в неї, бо відпочивати дуже важливо будь-якій дитині. І коли я її вкладаю в потягу <laughs> вчасно о десятій вечора, а потім починають заходити люди, які перевіряють наші документи, головне продовжити цей сон дитині і не дати його зіпсувати, тому що реальність такова, що ми перетинали кордон о першій, о дванадцятій ночі, і дитина вже дві-три години як спала, а люди питали, а де дитина, де дитина, дайте на неї подивитись, щоб вона співпадала з документами. І в цей момент найголовніше – це зберегти сон дитині будь-якими засобами, тому що її гарний нічний сон – залог успіху того, що наступний день пройде нормально. Ось такі лайфхаки. Можливо, з другої подорожі привезу вам ще низку лайфхаків, але ви в коментарях можете написати свої найголовніші лайфхаки для того, щоб вони були корисні іншим мамам, які збираються в подорож. І до зустрічі в інстаграм, я там буду ділитись про те, як проходить подорож моя зі свекрухою на два тижні за кордон і взагалі усілякими лайфхаками для дітей. Па-па!